Всім привіт! Поки на нас знову суне вологий фронт, вже котрий по рахунку, через кожні 3 дня вологий фронт і все жарче і жарче. Так ось, поки на нас суне вологий фронт, у мене є декілька діб на перепочинок, і я хотів би зняти коротеньке відео про медоноси, а саме про еводію. Поки така ситуація, там десь в тіньочку насолоджуються нутрії холодком. Ну, а у мене на колодному точку якось так. Заквітував кампсіс. Що цікаво, взяток іде повним ходом, ще тут цвітуть поля з гречкою і соняшником, а ви подивіться, скільки бджоли навколо кампсіса. Кампсіс гудить. І тут його не поле, не 10 гектар, не 100 гектар, не 3 гектара, а одна рослинка. Вона вся гудить, він тільки-тільки щойно зацвів, і цвісти буде до кінця серпня, а можливо і до середини вересня, тому що кампсіс має ось таку ось китицю, і на цій китиці квіти відцвівші, заквітаючі, квітуючі і тільки-тільки формуючіся бутони. Тож кампсіс дуже гарний медонос, навіть якщо його і небагато. Ну, а ми йдемо далі по медоносам. Тільки одна маленька деталь. Зараз мені треба буде дуже швидко підбігти до свого колодного точка, щоб не відволікати вашу увагу, і поставити один корпус поверх японського вулика, тому що дощі йдуть, взяток іде, і в мене таке враження, що японський вулик достроївся вже до самої стріхи. А всередині ось так. Ось так всередині. Добудувалися, доносилися до самої стріхи. Треба ставити новий корпус. Ну, як я і думав, як я і сподівався. Все. Перед початком взятку японець займав всього лише два корпуси. Після початку взятку він залив два. І зараз я йому поставлю ще один. Ще один корпус поставлю, тому що все ж таки взяток продовжується, літо продовжується. Не хочу я відбирати у бджіл сподівання на гарні взятки впродовж серпня. Ось так швиденько поставили і нехай займаються. Все, далі я по медоносам.
Так, все, далі по медоносам я вас не трогаю. Внутрі мене такі бувають злі, охороняють свої ділянки і можуть навіть нападати. Тож я більше по медоносам сьогодні, а саме про еводію. Мені більше подобається еводія, але ж дописувачі зауважують, що це еводія все ж таки. Ну, нехай буде еводія. Так ось, в мене ця еводія найстарша, найбільша, це трьохрічна еводія. В інтернеті мої товариші пишуть, що у них трьохрічна еводія заквітувала. Але ж ці трьохрічні еводії ростуть на Хмельниччині, Миколаїв, Херсонська, Одеська області. А у мене ось така трьохрічка, вона теж не маленька, вона, напевне, 3 метри зростом вимахала, але квітувати не хоче. Я думаю, що це із-за того, що у нас все ж таки північ України, а ніяк не центр і не південь. І їй за 3 роки не вистачає тепла. Тому трьохрічна еводія у мене просочкувала. Сподіваюсь, що в наступний сезон вона буде вся в квітах, як наречена. Ну, це найбільша трьохрічка у мене. А зараз я покажу найменші. Так, найменша еводія у мене на цій ділянці степовій, яка мріє колись стати лісом. Ох ти, краса яка. Може, камера пише звук. Ось така у мене степова ділянка. Зараз отак вона виглядає, це бувші городи, які я просто перестав орати кожного року і почав заліснювати. Ну, поки ліс не встиг вирости, росте степ. Просто краса, отака ось краса. І ця краса, яка жовта, називається дивина. Тут у мене ділянка із бархатом амурським. Ось бархат амурський. Ось так у мене. І ось бархат амурський. Хто почне мені писати, що бархат амурський заборонено до висаджування. Ну, заборонено до висаджування міністерством своїм лісгоспом. А у мене не лісгосп і не міністерство, тож я собі не забороняю на своїх городах вирощувати бархат амурський, так як і білу акацію, і рожеву акацію, і багато-багато інших медоносів. Хоча не забуваю і про наші звичайні природні, ось така липа дрібнолиста. Теж у мене буде присутня в моєму медоносному лісі. А тут десь заховалася еводія наймолодша.
І наймолодша, і найменша. Чому вона найменша, я зараз розповім. Так ми і прийшли до найменшої еводії. Оце найменша еводія цього року посіву. В цьому році я її посіяв, а потім висадив приблизно в квітні місяці, а можливо на початку квітня, на початку травня в відкритий ґрунт. Чому вона така маленька? Тому що після того, як я її висадив, двічі по ній пройшлись морози. І вона двічі після морозів відростала. А потім, коли відросла після морозів, тут вже така була трава, я почав косити траву. Я не знаю, що на мене не знайшло, я забув, що тут росте еводія, і скосив еводію. Тобто вийшло так, що ця еводія за один цей сезон двічі вимерзала, а потім я її ще і один раз скосив. А вона все одно відростає, все одно росте, і я сподіваюся, що взиму підуть вже досить пристойні деревця. Ось така пташка Фенікс. Так що не тільки одна павловнія виростає просто із нічого, із коріння декілька разів на сезон, а це може робити і еводія. Ось така найменша еводія. А тут ось уже деревце ось так от відросло. Це вже третій раз за сезон воно відростає. Просто якесь чудо. Рослина Фенікс. Я десь здебільшого намагаюся такі рослини садити, які могли б відновлюватись після рубок, після спалів, перепалів, витравлювання гербіцидами, пестицидами і ще якимись. Всі ці медоноси мають здатність відновлюватись із феноменальною швидкістю. А ось іще одна пташка Фенікс. Це сумах. Це сумах, який я сюди посадив. Тільки це сумах не той, який цвіте навесні і на початку літа перед самою липою. Це сумах, який квітує в серпні, в кінці серпня і навіть на початку вересня. Кому цікавий такий сумах, у мене є відео минулорічне, десь в кінці серпня. Я знімаю такі дерева квітучого сумаха. Так ось я накопав порослі із цих дерев квітучого сумаха, домовився з господарем і висадив тепер у себе на ділянці. У мене тут його нормальна кількість. Якщо вони приживуться, вони почнуть робити свої крутини, відновлюватись, і ніхто, ніякий браконьєр їх не зможе не вирубати, не спалити, не скосити. І квітує він в серпні, не в червні, а саме цей сумах повинен заквітувати в серпні. Якщо це буде так, і він у мене буде квітувати і не втратить своїх властивостей, та й на відміну від батьківського дерева, то в мене буде ще одна досить серйозна рослина фенікс сумах, який квітує пізнім літом, а не раннім. Це дуже, дуже цінна властивість. Тож спостерігаємо, його в мене тут є, так же, як і павловнія. Павловнія взагалі садилася як перша рослина, яка відновлюється із любого шматочка корінця. І оця ось вся еводія, це еводія, яка росте з коріння. Я кожен рік викопую, відправляю замовлення еводії.
бажаючим. А із залишків коріння у мене виростає знову еводія. Деякі дерева я не викопую, а це дерево я вже декілька років не викопую, і воно у мене виросло просто з-під землі само. Я його не садив, я звідси декілька разів викопував дерева павловнії. І ось із викопаних дерев павловнії знову виросла у мене ось така ось павловнія. Тож я намагаюся садити такі дерева, щоб якщо я тут зроблю медоносний ліс і щось станеться з ділянкою землі, а з ділянками землі в наш час може статися все, що завгодно, то щоб цей ліс було не так просто знищити. Ось така у мене ціль. Ну ось не можу не зняти, проходячи мимо найстаршої павловні, це трирічка чи навіть чотирьохрічка. Ну, якщо вже бути точним, це п'ятирічка, тільки перші роки я її викопував, продавав, залишалося тільки коріння, і це вже з коріння ось така шпала пішла, яку дави Будлея Давіда. Будлея Давіда не вимерзла ні в цьому році, ні в попередньому, ну в цьому точно не вимерзла. І квітує вже починаючи з липня, хоча, звичайно, в Україні вона вимерзає вся до рівня землі і починає квітувати на паростках, паганах цього року, зазвичай під осінь. Ось так, запах обалденний. Так, знову переходимо через мою липову рощу. Я цю липку показував, липка в цьому році цвіла. Цій липці, ну, 4 роки, 4 рочки максимум. І також тут росте верба козяча. Верба козяча, це я висадив за парі те, що мені доказували, що верба козяча не виносить пересадки. А тут якась зараза цю вербу козячу вже їла. Я в шокі. Чи то кози приходять, чи кабани поїли вербу козячу. Йо-майо. Якась скотина, рогата чи без рога, вже їсть козячу вербу. Ось така у мене дика ділянка, що сюди приходять дикі звірі. І ось верба козяча, теж я її пересадив, мені хтось мене переконував, що вербу козячу неможливо пересаджувати, тому що це єдина верба, яка не росте на вологих ґрунтах і неможливо її пересаджувати, вона не черенкується. Так, верба козяча не черенкується, але пересаджувати її можна і вона приймається дуже-дуже добре. Якщо, звичайно, її не з'їдять якісь кози дикі або не дуже. Так, ладно, йдемо далі до моєї еводії середньої. Так, починається дощ. Показую еводію, це друге літо. А це еводія, яка росте друге літо. Я її не можу не висипувати, не обсипувати, не прокосити. Мене просто не вистачає часу. Я її вже 10 разів тут просиповував, обкашував, якби це було нормальне літо, то цього вистачило б з головою, але ж це літо ненормальне. Отак у мене росте еводія друге літо. А оце ось еводія першого літа. Це еводія, яку я сіяв в лютому і яку не скошував. Зараз ми пройдемо, я покажу її більше. Отака вона є. Є деревця більші, є деревця менші. Від чого це залежить, я ще не зрозумів, але вони всі трохи, трохи, трохи разнобійні. Це також павловня цього літа. Вона була менше, ніж півроку тому. Ця павловнія була така, як макова зернятка. Ось такі рослини павловнії цього року посіву. Ну і еводії. Еводія це ось теж цього року посіву, тут еводія більше. Чому вона тут більше, а там вона менше, ну не зрозуміло. Хоча вони всі потім ростуть плюс-мінус однаково. Але перший рік різниця буває дуже велика. Ось такі в мене тут зарослі лободи, щириці. Ну нічого не можна вдіяти з цими дощами, тому що дощі йдуть ледь не кожного дня. Дощ, злива, жаріще, дощ, злива, жаріще. Бур'ян пре, але треба віддати належне, пре і еводія. Еводія не відстає ні від павловні, ні від щириці. Я переймався, що я її потім тут не познаходжу. Ні, я познаходжу, тому що при таких сприятливих умовах еводія не відстає від лободи і щириці, а навіть їх і росте попереду них. Єдине, що треба трохи обривати гібіскус китайський. От гібіскус китайський дійсно треба трохи обривати, тому що на першому році вегетації гібіскус китайський трохи відстає від щириці. Але це він поправить на наступному році. Якщо зараз щириця його не задавить, то гібіскус китайський теж дуже красива, гарна рослина, яка квітує в серпні, вересні, навіть в жовтні, дає пилок і нектар всім летючим, гудючим, не тільки бджолам. Я знімав, як я збираю насіння в кінці зими цієї чудової рослини, а ось така вона в мене вже виросла. У мене є відео, як і коли і де знімати. Гібіскус китайський. У мене тут його багато, тільки він весь в траві. Та дарма, все буде добре, трава вжухне, а гібіскус китайський залишиться. А тут уже теж еводія, еводія, еводія. Якщо придивитися, то поверх цієї всієї щириці можна знайти еводію. Ну, а щириці у мене вже немає ні бажання, ні сил достатньо боротися. Та вона і не дуже від цього страждає, я вам скажу, еводія сама росте попереду. Ось така у мене еводія, ось такі у мене гібіскуси, сумахи, бархати. Ось такі у мене медоносні рослини. Ось така еводія. Це теж перший рік. Чому вона тут така вимахала, а там менше втричі, не розумію. Але ще такий разнобой в перший рік дуже часто зустрічається. Дякую всім за увагу та терпіння.